Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду ділитися з вами своїми враженнями від новинки роману, який побачить світ у видавництві Анетти Антоненко. Це ще одна книжка корейської літератури, а корейську літературу я страшенно полюбила. Власне, поясню, мабуть, перш ніж перейти до самого роману, поясню чому. Корейські автори пишуть дуже просто. Їхні твори дуже швидко читаються, але разом за тією ж таки простотою викладу, простотою діалогів, описів і думок криється дуже велика глибина. І дуже багато моментів, зокрема мені, власне, відгукуються. Отож, сьогодні у нас мова піде про роман, який я прочитала за допомогою читалки, роман «На чужині» авторства Лі Син-У. І це ще одна книжка корейської літератури, яку, я б сказала, можна розібрати на цитати. Чесне слово, от подумайте над такою цитатою: «На світі є добрі і погані люди, а також є політики». Так, мені так я аж декілька разів перечитала і записала. В книжці взагалі дуже багато таких от відступів, свого роду роздумів. І ті роздуми, ті відступи, вони не є недоречними, не є зайвими, вони дуже вписуються в контекст, і тому сприйняття тексту, мабуть, таки дуже легке, оскільки дуже багато моментів відгукується нам. Отож, в романі з перших сторінок ми знайомимося з таким собі персонажем Сонхо, який співпрацює з мером у великому місті, він є його тінню, є його правою рукою, але мер попався на корупції і знову ж таки скоро насуваються ще одні вибори мера, і він розуміє, що він може втратити авторитет, тому потрібно знайти якийсь вихід. І Сонхо сам по собі, по простоті своїй душевній, пропонує, що, можливо, якимсь чином ми обіграємо ситуацію так, буцімто це не мер причетний до цієї корупційної схеми, а, власне, перекладемо вину на когось з його близького оточення, і мер вийде сухим із води, та й, зрештою, ситуація якось розрулиться. Але Сонхо, коли пропонував цю схему, він не думав про те, що взяти оту всю відповідальність за злочин, який вчинив мер, доведеться йому. Мер дуже хитро запрошує його в ресторани, дуже хитро так пояснює, що ти розумієш, я тобі вірю, а я таку справу я можу довірити тільки людині, яку я підтримую, яка мені близька, з якою я пліч-о-пліч працюю. Тобто він звертається до нього так от панібратськи, буцімто виручай, виручай. І наш головний герой, уже й не розуміючи, як так сталося, зрештою він таки виручає.
Взявши на себе усю вину, він зникає з країни і вирушає у таке забуте, віддалене, але сонячне місце, яке має назву Бобу. Власне, там він розуміє, що усе, чого він в житті прагнув, летить шкереберті. Дуже майстерно подано цей такий момент, коли в людини руйнується все її життя, коли людина розуміє, що вона йшла до чогось дуже довго і дійшовши вже, наче б і все сталося так, як мало статися, але от внаслідок якогось отакого колапсу, якогось такого інциденту руйнується абсолютно все. І Сонхо не знає, де себе подіти. Він не виходить з готелю, він зазирає в пляшку, він ніяк не може зібрати себе докупи, аби зрозуміти, в якому напрямку взагалі далі рухатися. І оцей такий депресивний стан, оця така межа, коли він не розуміє, навіщо він має далі взагалі жити, коли він от чогось прагнув, він до того дійшов, і він знову ж таки скотився вниз по горі своїх, скажімо так, своїх мрій і бажань, і взагалі якихось своїх звершень, тому що він досяг немало. І цей твір просякнутий такими, знаєте, політичними іграми, корупційною складовою. Тут дуже багато самотності, як людина проживає і переживає отакі негаразди. Але разом з тим цей роман несе такий свого роду як заклик, що, знаєте, немає лиха без добра. Все, що відбувається, так, зрештою, можливо, мало статися, лише людина якимсь чином має це прийняти і усвідомити, навіщо це відбулося, що, можливо, те, що було за плечима, той досвід, якийсь життєвий багаж, він уже і не такий цінний, що завжди можна почати з нуля, завжди можна почати. І зрештою на шляху Сонхо зустрічаються люди, з якими він спершу не надто товаришує, тому що він сторониться, він якось тримається осторонь від усіх. Але життя повернуло так, що він провів таке невеличке як дослідження, розслідування, навіть не знаю, як сказати, але він дізнається про зв'язок матері і невідомого для нього чоловіка, письменника, який матері надсилав рукописи. Він перечитує те все. Він дізнається про такий собі будинок, який мав назву «Домівка друзів», і, зрештою, він таки у житті Сонхо з'являються друзі. Я не буду вже переказувати далі все те, чи як розгорталися, власне, події, але книжка невелика. Я її дуже швидко прочитала і от відклавши, у мене було таке відчуття, знаєте, що Відчуття задоволення. Задоволення, мабуть, не тільки як від самого читання, а і задоволення від того, що от як в житті буває. Тобто людина може ще знайти себе, людина може почати з нуля, людина може завжди рухатися вперед. Це попри оці всі складові, які читач може побачити на початку твору, далі ми знаходимо дуже великий оптимізм, дуже велику таку надію в підтримку, в прийняття рішень. І от коли в житті Сонхо наступає такий вирішальний момент, коли він буцімто знову може повернутися, коли він може зажити тим життям, який він жив до того, поки це все сталося, те рішення, яке він прийняв, мене потішило, скажімо так. Тобто книжка принесла мені просто, просто неймовірне задоволення, і ще раз скажу, що її реально можна розібрати на цитати. На цитати, здавалося б, це книжка корейської літератури, яка ті репліки, ті фрази про політику, про життя, про самотність, про стосунки між людьми, про якісь бізнесові справи. Тобто це все, воно, як на мене, не має меж і не має кордонів, тому що воно аналогічно відгукується і нам. Отож, дякую вам за увагу. Якщо я вас зацікавила, скажімо так, цим відеооглядом, беріть на замітку і зверніть увагу на інші книжки корейської літератури. Вони неймовірні. Дякую.